Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з деревами поближче. Скажіть мені, друзі, як народжується дерево? З чого воно починається? Як і будь-яка рослина, дерево починається з насіннячка. Насіннячко потрапляє в ґрунт. І що ви думаєте, відразу народжується дерево? Ні. Насіння проростає в ґрунті, там його шкірка поступово розм'якшується і зсередини починається з'являти щось нове. Щось живе. Погляньте вже, і виросло маленьке деревце. Це дерево зветься паростком. Як справжні діти, маленькі, вони схожі на своїх батьків. До речі, ви впізнали дерево? Це паросток дуба. Листя точно таке, як і у дорослого. Щоб зростати міцним і здоровим дереву, як і людині, потрібно добре харчуватися. До речі, а що у рослин замість рота? Як ви вважаєте? Це знов-таки коріння. Коріння всмоктує корисні речовини з ґрунту і відправляє їх наверх до стовбуру. Так живиться і зростає кожне дерево. А зараз увага! Якщо поглянути на доросле дерево скрізь ґрунт, то ми побачимо, що над землею і під землею дерево виглядає майже однаково. Коріння – один міцний стовбур, і цей стовбур розгалуджується на гілки. Звичайно, чим старше дерево, тим вищий і товщий його стовбур. А іще стовбур можна розглянути, скільки років виповнилось дереву, розглянути зруб і порахувати кільця, і дізнатись про вік дерева. Малята, а ви знаєте, чим вкрите тіло дерева? Кожне дерево вкрито корою. Можна сказати, що це спеціальна броня. Кора захищає дерево від можливих пошкоджень, бо там усередині дерева живе сік. Якщо його пошкодити або зламати, то потече сік.
І дерева плачуть, коли їм боляче, а потім сік твердне і закриває рану. Навесні кожне дерево прокидається. І як нам назвати ці кульки-грудочки? Що це? Бруньки. Бруньки – це колиски майбутніх квітів і листочків. Усі дерева, що існують, розділяють на дві групи. Ті, на яких ростуть листя, називають листяними. А на тих, де ростуть голки, називають хвойними. Для того, щоб дерева росли, їм потрібно сонце, волога і тепло. А ще всі дерева дихають і завдяки листю очищують повітря. Їх недарма звуть легенями планети. Одне дерево забезпечує киснем чотири людини. А ось на гілках з'явилися ще бруньки. Не листя, а квіти дерев. Давайте їх розглянемо. Це квітка каштана, а це квіти вишні, а це квітка горіха, це квітка верби, а ось така квітка у сосни. Коли квіти відцвітають, саме на їх місці з'являються плоди. Давайте розглянемо ці плоди і назвемо. Груші, яблука, персик, слива. Такі плоди ростуть у нас у фруктовому садку. Але плоди інших дерев є не менш цікавими. Давайте їх теж розглянемо. Це плід липи, це плід берези, це плід клена, це плоди каштана, це Плоди сосни – це плід горіха. Не забувайте, малята, що дерева очищують повітря, дають нам фрукти, роблять із них лікарські засоби, чаї. Люди збирають і п'ють сік дерев, із дерев виготовляють папір, роблять посуд і різнопобутові речі, дерев'яні меблі, будинки. Раджу вам саджати якомога більше зелених велетнів. Отож, малята, не забувайте, що дерева – це живі істоти. Вони народжуються, живляться, зростають і дихають. Я думаю, що ця наша бесіда пішла вам на користь. До побачення, малята!